По одному факту про кожну область України. Крим. Тут знаходиться найдовший у світі тролейбусний маршрут. Він з'єднує Сімферополь і Ялту, його довжина вісімдесят шість кілометрів. Вінницька область межує аж з сімома іншими областями, та ще й з Молдовою. Жодна інша область не має стільки сусідів. Волинська область. Найдовший будинок Європи, він ще називається будинок вулик, знаходиться у Луцьку. З урахуванням відгалужень довжина будинку складає дві тисячі сімсот сімдесят п'ять метрів. Будівля утворена сорока сполученими між собою будинками. Всього в ньому сто двадцять під'їздів. Дніпропетровська область. Кривий Ріг є найдовше місто Європи, аж сто двадцять шість кілометрів довжину, і найбільше місто України, що не є обласним центром. Донецька область. На Донеччині існують своє Ялта, Урзуф та ще багато міст з кримськими назвами. Їх заснували кримські греки, яких у вісімнадцятому столітті переселила з Криму Катерина Друга. Житомирська область. В місті Мале на Житомирщині знаходиться завод з виготовлення українських банкнот. Цікаво, що на заводі виготовлення купюри в тисячу гривень коштує для ен бе у всього одну гривню. Закарпатська. Там знаходиться найбільш високогірне місто в Україні – Рахів. Місто розташоване на висоті вісімсот двадцять метрів над рівнем моря. Запорізька. Острів Хортиця є найбільшим річковим островом України. Задовго перед козаками на цьому острові мешкали скіфи і половці, які залишили там чимало кам'яних баб після себе. Івано-Франківська область. Тут знаходиться найбільший в Україні гірськолижний курорт Буковель. Найвища точка курорту – гора Довга, тисяча триста сімдесят два метри. Київська область. Єдина в Україні має ексклав у вигляді міста Славутич на території Чернігівської області. Кіровоградська область. Тут розташований унікальний музей ракетних військ стратегічного призначення. Там у незмінному вигляді можна побачити пускові пункти міжконтинентальних ядерних ракет і самі ракети. Луганщина. Найстаріша вулиця міста Луганськ до тисяча дев'ятсот двадцять другого року називалася англійською, тому що вздовж цієї вулиці селилися англійські інженери, запрошені для роботи на чавунно-ліварному заводі. Львівщина. Перший в історії України задокументований футбольний матч відбувся чотирнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Львові. Змагалися дві команди товариства «Сокіл» – Львівська та Краківська. Миколаївщина. Миколаїв – місто унікальних мостів. Тут Варваровський міст єдиний в Україні з горизонтальним розведенням, а інший розвідний міст Миколаєва – Інгульський, до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року мав найдовшу розвідну частину Європі – понад сімдесят шість метрів. Одеська область. Стара частина Одеси побудована з ракушнику. Це гірська порода, яка складається з залишків морських тварин. Через інтенсивне видобування цього каменю під містом утворилася мережа катакомб завдовжки тисячі кілометрів. Полтавська. На Полтавщині народився і жив Іван Котляревський, який перший написав свою поему «Енеїда» українською розмовною мовою. Рівненська область. Тут розташований знаменитий тунель кохання, який знаходиться поблизу міста Клевань. Він утворився завдяки проходженню потяга через лісові масиви. Сумська область. У місті Кролевець росте унікальна яблуня-колонія на території десять соток. Це все одне дерево, що росте кущем, а гілки дерева приросли до землі. Яблуні вже двісті років.
Тернопільська область займає перше місце в Україні за кількістю замків, їх тут тридцять чотири. Також тут знаходиться найбільша в Україні гіпсова печера, найдовша печера Євразії та п'ята за довжиною печера світу. Харківська область. Ця область по розмірам як Бельгія. Також в місті Харків знаходиться площа Свободи, найбільша площа України. Херсонська область. Олешківські піски – це величезний піщаний масив. Щоб зупинити його розповсюдження, по краям висадили близько ста тисяч гектарів соснових лісів. Це є найбільшим штучним лісом в Європі. Хмельницька область. Тут розташований найстарший в Україні водяний млин, збудований на початку дев'ятнадцятого століття. Він знаходиться і досі працює у місті Сатанів. Черкаська область. Туристична столиця області місто Умань, де знаходиться Софіївський парк, який був закладений в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Щорічно його відвідують близько ста п'ятдесяти тисяч туристів. Чернівецька область. Щодня о дванадцять нуль нуль на вежу Чернівецької ратуші піднімається трубач у колоритному буковинському одязі і відтворює мелодію пісню «Марічка». Чернігівська область. Ніжинські огірочки стали настільки популярні у світі, що у Ніжині навіть поставили їм пам'ятник. Цікаво, що пам'ятник не фарбований, а виготовлений із зеленого італійського граніту. А з якої області ти? Пиши в коментарях, обов'язково став лайк і підписуйся на канал.